Професоре Льюіс?
Лікарю Фрейд?
Пробачте за минуле. Це Джофі, мій персональний асистент.
Серйозно?
Якщо пацієнт спокійний, Джофі завжди витягується біля моїх ніг. А якщо пацієнт схвильований, Джофі стоїть поруч зі мною.
А що мені зробити, щоб він не тікав від мене?
Отак, він також фанатик пунктуальності.
У вас чудовий дім.
Моя донька Анна робила усе можливе, аби відтворити наш дім у Відні. Навіщо ви прийшли сюди побачити зі мною, якщо так не згодні з моїми поглядами?
Щоб ви зрозуміли, що не праві.
Молодець, уперед!
Ви усе своє життя наполягали на тому, що сама концепція Бога є смішною.
Так, чому хтось із вашим вищим інтелектом раптово відмовиться від правди, а потім прийме безглузду мрію за підступну брехню?
Ну, я щиро не згоден.
Я і не сумнівався, інакше вся споруда вашої дитячої віри перетвориться на руїни.
Чому релігія звільняє місце для науки, але наука відмовляється звільнити місце для релігії?
Ох, благаю, не розбивайте моє серце, тому що вони ховаються за своїм невіглаством.
Припускаю, що ви взагалі боїтесь відчувати емоції.
Це ваш остаточний діагноз? Фантастично.
Я не знаю.
Ви не знаєте? Ну нарешті, нарешті ми досягли прогресу.
Ви брешете собі, думаючи, що можете контролювати смерть так само, як ви контролюєте свій світ та світ своєї доньки.
Анна присвятила себе науці.
Вона з кимось зустрічається?
Вона не має часу на стосунки.
Я хвилююся за батька, він зовсім сам.
Треба когось знайти.
Я буду з ним.
Моя дорогенька.
Правда в тому, що ви налякані.
Ми усі налякані. Подивіться, як ви ховаєте свої сумніви, ховаєте свої спогади про війну. Але в глибині душі ми всі боягузи перед смертю.